Гідність, свобода. Знайомі слова, правда? Ми чуємо їх постійно. Але що за ними стоїть? От, знаєте, не в підручниках, а в реальному житті. Давайте спробуємо сьогодні це з'ясувати. І не через сухі визначення, а через дуже людські історії. Ну що ж, давайте почнемо з першого. Свобода. Здавалося б, усе просто. Та чи так це? Що це таке насправді? От уявіть собі птаха в небі. Хтось може йому вказати, куди летіти? Ну, навряд. Ось це, мабуть, і є найпростіше пояснення свободи. Це коли ти сам собі господар, коли можеш обирати, ну, що завгодно, що сьогодні вдягнути, яку музику слухати, з ким спілкуватися. Це, по суті, право на власний вибір. Добре, зі свободою трохи розібралися. А що ж таке гідність? Це, знаєте, щось глибше. Це не просто слово з книжки. Це ніби внутрішній компас, відчуття власної цінності, повага до себе, до правди, те, що не дозволяє тобі переступити через себе, зробити щось нечесне. Такий собі внутрішній стрижень, якщо хочете. Але знаєте, свобода і гідність – це не просто красиві ідеї. Були часи, і зовсім нещодавно, коли за ці поняття доводилося боротися, коли цілі покоління виходили на площі, щоб довести – це не пусті слова, це те, на чому все тримається. І саме тому в нас є такий день – 21 листопада, День гідності та свободи. Ця дата – це нагадування про два надважливі моменти. Пам'ятаєте, 2004 рік, Помаранчева революція, тоді боролися за чесність виборів. А потім 2013 – Революція гідності, коли люди вийшли за європейське майбутнє, за свої права. Це ж були не просто мітинги, це був вибір мільйонів, справжній вибір жити інакше. Так, ця боротьба мала свою ціну. І ціна була страшною. Небесна сотня – люди, які віддали за ці ідеали свободи найцінніше, що в них було – власне життя. Їхня жертва – це, мабуть, найпотужніше нагадування про те, якою крихкою і водночас, якою безцінною є справжня свобода. Але гідність і свобода – це не щось, що залишилося в минулому на Майдані. Ні, вони живуть і сьогодні, вони проявляються у вчинках звичайних, здавалося б, людей, які в найскладніший момент роблять щось надзвичайне. Давайте поглянемо на кілька таких історій. Перша історія про Віту Головко з Кривого Рогу. Це історія про материнську любов, таку, що виявилася сильнішою за все на світі. Про неї кажуть дуже просто, але в цих словах уся суть. Вона зробила те, що роблять мами, захистила свою дитину до кінця. І знаєте, тут навіть додати нічого. Коли стався вибух, у неї була лише мить. І вона, не роздумуючи, просто накрила собою сина. Цей рух, цей інстинкт врятував хлопчику життя, але для неї він став останнім. Це і є самопожертва в її чистому вигляді. Це і є вчинок, сповнений гідності.
А тепер інша історія. Харків. І 12-річний хлопчик Гліб Бондаренко. І його рішення, на яке була лише доля секунди.
Ось що він сам розповів. Просто послухайте. «Я побачив, що летить ракета. Я почав смикати Рому, щоб у нього не потрапило». Уявляєте? У цих кількох словах стільки мужності. Це був обстріл касетними боєприпасами, і Гліб просто закрив собою молодшого, 9-річного Романа. Уламок влучив самому Глібу, пробив легеню, серйозне поранення. Але його швидкість, його вчинок врятував іншого хлопчика. І третя історія на сьогодні – перенесімося на Херсонщину. Це розповідь про фермера Олександра Гордієнка. Про людину, для якої земля – це не просто бізнес, це було все його життя.
Його слова кажуть про нього все. «Ми свою землю просто так не віддамо. Я не можу все кинути, буду боротися». Це позиція. Позиція людини, яка вирішила стояти на своєму до кінця.
І це не були просто слова. Після деокупації він сам своїми руками розміновував поля. Під час жнив він, просто уявіть, за допомогою РЕБ збив понад 100 дронів. Він просто продовжував робити свою роботу попри щоденну небезпеку, аж до того дня, коли ворожий дрон таки забрав його життя. Посмертно Герой України. Так до чого ми ведемо? Всі ці історії, вони показують одну дуже важливу річ. Такі великі поняття, як гідність, свобода, вони живуть не в книжках, вони живуть у вчинках, у реальних вчинках конкретних людей. Погляньте. З одного боку – символи. Наш прапор, герб. Це важливо, це наша ідентичність, безперечно. Але з іншого боку – люди. Справжні люди. І саме їхні дії, їхні вчинки, як от вчинки Віти, Гліба, Олександра, надають цим символам справжньої ваги, наповнюють їх життям. І ось, мабуть, найголовніше, що хотілося сьогодні сказати. Гідність – це не пам'ятник і не свято раз на рік. Це той самий внутрішній компас, про який ми говорили на початку. Той, що веде тебе, коли навколо суцільна темрява. Коли важко, коли страшно, він просто підказує, як вчинити правильно. То що ж ми виносимо з цих історій? Можливо, одну просту, але дуже потужну думку. Добро справді існує. І починається воно не з гучних слів, а з конкретного вчинку. Вчинку матері, вчинку хлопчика, вчинку фермера. Кожен із них у свій вирішальний момент зробив вибір, керуючись своїм внутрішнім компасом. І саме ці вчинки і є справжнім виявом гідності.